І сестри. Сьогодні отець Володимир так гарно сказав, що мені вже після нього, мабуть, мало що можна сказати. Те, що стосується свята. Однак сьогодні у нас декілька свят, ви знаєте, це чудово. У нас ще свято, ви бачили, які у нас сьогодні дівчинки, вони як ми в білих одежах, да, всі священники, ви в білих одежах, ну, переважна більшість світлих, а вони тим паче, тому що частково з них хтось випускається, як і з хлопців. Вони сьогодні були переважно в білих стихарях, хоча в них є чорна одежа, підрясники. Мені хотілося сказати, що сьогодні все ж таки свято Вознесіння, і це відправна точка. Тому що, про що б ми не говорили з вами, все повинно починатися у християнина з Христа, з Христа і з Євангелія. Тому що Він так налаштував цей світ, що все починається з того, що Він заклав, але заклав Він не тому, що Він якась власна, да, Боголюдина, власний Бог, а тому, що Він люблячий Бог. Він дав вже нам якісь орієнтири, за якими ми живемо і щасливі при цьому. Ну скажіть, хто з вас не мріяв літати? Всі, правда? Я думаю, що нещодавно ви бачили, я там в Фейсбуці взяв фотографію з нашими студентами, з священниками. Там я трошки дивився на гору і підписав ще з раннього Фрідріха Ніцше, коли він ще був таким дієвим християнином. Він казав, що я дивуюся, але людина – це єдина істота в цьому світі, яка постійно прагне падати в небо. Ну скажіть, коли у нас щось про щось ми мріємо, про щось таке думаємо, що глибинне, куди ми дивимося? Або в вікно, а найчастіше все ж таки на небо. На постійно, тому що нам недостатньо цього, нам хочеться цього всього простору. Жак Ів Кусто, я думаю, що багато хто з нас в 90-х, 2000-х роках любили дивитися передачі про нього в його щоденниках. Я теж захоплювався їм і пізніше читав його щоденники. Він казав, ви знаєте, Бог так налаштував, ну від нього, як від француза, це звучало, так скажемо, Бог, світ так налаштований, що нам дійсно хочеться парити в небі, але він нам залишив можливість теж будь в чомусь парити. Він каже, він залишив нам воду. І в цьому мировому світовому океані ми теж можемо там постійно плавати і відчувати оцю невагомість якусь. Тобто постійно нам хочеться, і ми виходимо за рамки, за категорії свого фізичного стану. Нам постійно хочеться мріяти, нам постійно хочеться чогось світлого. Ми мріємо найчастіше не про щось гріховне. Тим паче християни, тим паче добрі люди. А ми мріємо про те, щоб цей світ був кращим, щоб люди оточуючі були кращим, щоб я був кращим. Кращим не в значенні красоти, а в значенні добра, любові і щастя. У цієї повної совокупності. І ми з вами сьогодні, от зараз, всі сидимо, ви по більшості своїй на лавках, да? Скажіть, будь ласка, чому ми з вами не падаємо в небо?
Ану, підкажіть мені, ану, молодь моя, чого не падаємо, Юра? Чого в небо не падаємо? Да, у нас є сила земного тяжіння, все вірно. На нас є такий тиск, який давить, тому що все, що крутиться, да, ви знаєте, є центробіжні сили, є центростремительні, і ми якраз тримаємося до цієї планети. Але Христос показав нам про те, що ми мріємо, як ми можемо підніматися. Але знаєте, що ще цікаво? Є такі дуже розумні слова, які ви чули, і у мене іноді студенти, які добре вчилися в школі, кажуть: Владика, це точка сингулярності. Це там, де закони змінюють свої якості. От у нас є механічна фізика, а є квантова фізика. Що таке точка сингулярності, я вам дуже просто доведу. Вам, як християнам, віруючим людям, це зовсім не важко буде зрозуміти. Ось зараз я стою перед вами фізичний такий, а тут Господь приходить і каже: Веніамін, достатньо вже ти пожив, і відправляє з цього світу. Що з моєю болонкою трапляється? Вона падає тут, і нема в ній душі. Але хіба перестав після цього жити Веніамін? Не перестав. І ось ця точка, коли закони цього світу, коли біологічно я вже не буду подавати признаки, ознаки життя, але кудись я перейду, це є точка сингулярності. Це одна така, ну, загальна, тут навіть не фізична, фізично-філософська така складова. І змінюються закони, тому що там будуть діяти інші закони. Не тільки в цьому світі між механікою і квантовою, але й між фізичним світом і духовним світом. І ось ми на протязі всіх 4, когось 2 років, когось 3 років вчили наших дітей, як знаходитися в точці сингулярності. Ми вчили їх літати. І літати, що дуже важливо, сьогодні отець Володимир на цьому наголосив, особливу увагу звернув, що Бог вознісся, наш Христос Спаситель, вознісся в тілі. Тим він сказав, що показав, сказав, залишив нам це у спадок, що людина може обожити це тіло. Що це тіло, до якого ми відносимося, ой, воно ж хворіє. Ну поки 20 – ні. Коли 30 – трошки зовсім, коли 40 – трошки більше, 50 ще більше, 60 вже сильно, ой, 70 як сильно. І все воно постійно нібито змінюється. І нам кажеться, тут скоріш би залишити це тіло, яке дає мені цей біль. Але Господь сказав, що ні. Можна перебувати в такому стані щастя, що ти будеш відчувати, що це тіло, ти будеш дякувати вранці, що ти зміг встати, комусь посміхнутися, комусь подзвонити, в кінці кінців просто прийти в храм. І коли бачу я, молода людина, і вам може іноді здається, що нам молодим не дуже, ми звертаємо увагу на літніх людей. Але коли кожен з вас приходить або не приходить, ми помічаємо це. Я не знаю, наскільки є молодь, але священники це безумовно. Тому що ми знаємо і питаємо: ой, а оця сестра, ти кому ж напишеш? У когось питаєш братів і сестер в храмі, чому того чи іншого немає? Тому що це теж дає велику радість для священника, який веде до вічності. Це дає радість і вам, коли ви один одного бачите, знаєте, о, Господь ще є, бо його залишає сила. І ось якраз сьогодні наші хлоп'ята випускаються, наші пташенята, кого ми вчили літати, намагалися кожен раз.
Ви знаєте, я на днях думав про те, ми якраз з хлопцями там працювали на городі, і я думав про те, що ось тут біля цього амвону, а ще тут не амвону, а аналою, і тут біля аналою ви сповідаєтесь нам, особливо діти сповідалися нам, да? А в аудиторіях ми сповідалися їм. Якщо дійсно відкрито, я іноді кажу, діти, ви знаєте, якщо ви зберете все, що я вам розповідав про себе, і про свою молодість, і про своє юнацтво, ви можете закопати мене. Адже я передавав вам той досвід, щоб ви не повторювали моїх помилок, але брали ті мої поради, завдяки яким я зміг вийти з цього кола юнацької такої пристрасті, або молодої пристрасті, або навіть дорослої пристрасті. І ось якраз все це відбувалося, ми вчили і біля аналою, і на кліросах, і в аудиторіях. Ми постійно вчили вас літати. І я хочу ще сказати цікаву дуже точку сингулярності, щоб ви залишились, я пам'ятаю ці слова, трошки по-іншому, я казав владика Філіп, коли випускав нас, що є закони, які дійсно земне тяжіння, це один закон, це одна площина. Але, наприклад, ви знаєте, що молекули, атоми, вони діють зовсім по інших законах. Тому що коли маленькі відстані, то закони інші вступають. І ви знаєте, що їх ще не поєднали. Ані за Ейнштейна, ані після Ейнштейна досі їх не поєднали. Яким чином? Чому я ось такий стою, така велика земля, вона так мене міцно тримає, а ви бачите, я руки підіймаю. Чому Бог залишив мені ту свободу, щоб я міг це робити? Підходжу до вас, ви підходите до мене. Ми обіймаємось, ми радіємо один одному. Чомусь Бог залишив. Мені хотілося б сказати вам наостанок дуже важливі речі. На протязі цього вашого навчання, не хочеться, тут не просто навчання, навчання, виховання, вашої родинності, яку ви тут якраз знайшли, я впевнений в тому, що ви будете плакати один за одним. Якщо не сьогодні, то через тиждень, 2 тижні. Якщо не мені, то отцю Володимиру, отцю Михайлу, Віті Вікторовні, матушці Софії, ви напишете листа, що ми не знали, що життя таке важке, нам здавалося все так просто, і всі навкруги такі, як у нас були в семінарі. Цінуйте те, що було між вами, цінуйте ту відстань маленьку, яку ви постійно скорочували один з одним. Ми з вами постійно, даючи вам приклад, ви один по відношенню до одного. Тому що ця відстань вам подарувала якраз можливість жити по іншим законам, не по тим законам, по яким існує світ, в значенні миру, який мирський, який постійно каже, відійди від мене, ти мій простір порушуєш, я хочу жити для себе, ти хочеш у мене щось відняти. А ви постійно йшли вперед, постійно йшли один до одного найближче. Вчорашній останній день, коли я вам приходив і читав ваші уяви, ваші характеристики один одного. Я дітям задав такий іспит маленький. Сказав, вони, ви пам'ятаєте, В четвер вони в середу Страсного тижня добре причастилися, сповідалися, а в четвер не всі підійшли до чаші. Мене це так, як батька образило, я їм потім прийшов, кажу: так, робимо педагогічний експеримент. Будь ласка, кожен з вас повинен написати дві найкращі якості, які бачить в кожному з ваших, не просто однокласників, всіх, хто в семінарії. Вони ще попросили про мене написати. Я потім вам розповім, що вони про мене написали. І дві не найкращі якості, але ви хотіли, щоб вони їх виправили, тому що ви прагнете, щоб вони теж були досконалі. І ми вчора цілий, ну, і під час обіду, під час вечері ми читали і сміялися, хтось задумувався, звичайно. Ви скоротили цю відстань. Ви вчора змогли віднестись один до одного ось такою повагою і любов'ю, що ви хочете виправити, і ви виправляли напроти цього. Але це не кінець. І вже не тільки ви, а ваші для хлопчиків, ваші парафіяни, і для вас, дівчатки, теж ваші парафіяни. Ті, хто особливо у вас будуть у вас на кліросі. Хай скорочується та відстань, яка є в світі, але не повинна бути між християнами і не повинна бути особливо між вами та Христом. Ось так, літайте, сонечки, літайте. І тепер переходимо до